Організував даний захід е, завдяки населенню, завдяки громадянам, які, яким набридло стан доріг цей. Наскільки я розумію, наскільки я чув, що дана територія не відноситься до Кременчуцької територі- територіальної громади, а до Піщанської. Сказали, що тут робити ніхто нічого не буде, тому ми вирішили самі. А як це було? Я виклав пост у своїй групі, що я планую відремонтувати дорогу. Всі залучені кошти, ось ви бачите, вони тут. Це кошти громадян. Тільки громадян. Водії зупинялися, донатили, дякували. І ми кожного дня, як тільки я з роботи, вихідний, одразу виїжджав і робив.
Скільки вдалося зібрати?
А взагалі, да більше десяти тисяч люди надавали. Е, Надонатили. Банку я не відкривав, тому що люди донатили на дорозі. І з цих коштів я купляв цей холодний асфальт і монтували. Монтували вручну, але, як виявилося, є небайдужі громадяни, які приїхали допомогти. В принципі, все.
Коли почалась така історія з дорогами?
Десь неділю тому. Погана ситуація — це коли дружина летіла в яму. Я їй кажу, я якось зроблю це. Або засиплю, або якось зроблю. Цю мотивацію я кинув до спільноти. Спільмо- Спільнота мене підтримала, скинулася коштами на банку, я одразу ж в той же день поїхав і почав робити. І як тільки вихідний, я тут.
А от такі от дороги, це вже давно Кохнівка страждає? Це рік, чи два, чи п'ять, чи...
Якщо я не помиляюся, то в принципі не тільки Кохнівка страждає, страждає і третій Занасип, і селище Соснівка, і люди, які працюють у Кременчуці, а мешкають о, в Горішніх Плавнях і навпаки, вони тут проїжджають. Проїжджають тут і маршрутні таксі, і зви- звичайні таксисти проїжджають, і звичайні люди, які страждають. Неодноразово я тут бачив аварію. Е, я навіть не знаю, що більше сказати.
А скільки разів ви вже власноруч латали дорогу?
А два рази, мабуть, два. Так, два рази це ми приїхали треті. І ось як люди долучились до цього.
Тобто в цьому беруть участь ви як ініціатор і просто жителі Малої Кохнівки?
Так, так. Як то кажуть, а, словами Скрябіна Кузьми, дістало.
А оце от всі прилади, машина, хто вам це надавав?
Ніхто не надавав. Це звичайні люди, такі, як і я, які згуртувалися, які побачили мене, сказали, ми приїдемо.
А ви звертались з цією проблемою до міської влади?
А зверталися люди, громадяни зверталися і казали, що то немає, немає толку.
Тому я вирішив сам.
Що вам розказати? Кожен день їздимо цією дорогою, то яма, то канава. І невозможно проїхати, невозможно з машинами іншими розминутися. Особливо, якщо після дощу, так це ж взагалі катастрофа. Дай Бог людині здоров'я, що це сам від себе рішив своїми руками, своїми силами це все. Ну, ми поможемо, чи можемо.
Ви вже брали участь у зборах.
Ні, я перший раз прийшла. Я перший раз приїхала.
А як вам е, думка міської влади, що це все робить населення за свої кошти?
Ой, ви знаєте, я навіть не знаю, що вам е, відповісти на це питання. Навіть не знаю. Це ж взагалі дорога вважається, яка Піщанський цей кусок. Оцей кусок дороги вважається із піщаного. Я взагалі не знаю, як воно розподілено це все. Ну, ми самі від себе, тому що ми жителі Малої Кохнівки, ми їздимо кожен день і можемо і кілька разів на день їздити по цій дорозі.